Ну, друзі, Korund робить просто ідеальний ґрунт до посіву. Шикарно розробляється земля. Тут під посадкою трошечки є грудочки, але грудочка зовсім мілка. А от якщо прогулятися трошки далі, то ґрунт розробляється, напевно, навіть аж занадто гарно, бо, не дай Боже, якихось проливних дощів, то його може забити, а цього би дуже сильно не хотілося. Сонечко вже заходить за небокрай. Ну, а нам ще десь половину площі працювати, тому роботи ще достатня кількість. Маю надію, що справимося, аби вся техніка працювала, то за сьогодні маємо завершити. Ну і завтра чекаємо Володю в гості, аби трошечки підшаманити оцього дракончика.